Вітаю! Ортопедичний та анатомічний ефекти у матраці чи у матрацах. Так, ефектів є два. Зазвичай чомусь говорять лише про один і звикли говорити навіть про те, що ой, я хочу ортопедичний матрац. І за анатомічний ефект, і взагалі за оцю властивість матрацу забувають пояснювати або не знають. Що це таке? Щоб ви просто розуміли, щоб ви розуміли простими словами. Ортопедичний матрац – це матрац, який витримує відповідну вагу на одне спальне місце. Чому говориться на одне спальне місце? Тому що матраци можуть бути і двоспальні, так? З розрахунку, що там має спати дві особи. То, відповідно, говориться на одне спальне місце, а не так, як колись в мене чоловік та жінка купували матрац, і я їм говорю, що матрац витримує там таку-то, таку-то вагу. <laughs> Він дивиться на мене, каже, ну ми вкупі важимо більше. <laughs> Кажу, ні, те, що ви там собі вкупі, то ви вкупі там, ну, вже не постійно. А мається на увазі, що навіть по паспорту, по гарантійному талону матрацу прописано, що, наприклад, ваш матрац витримує навантаження там до 100 кг на одне спальне місце. Це означає на одну особу, яка там буде спати. А анатомічний ефект вказує, наскільки матрац, його оці от верхні настили підлаштовуються під тіло людини, наскільки вони от сприймають оці от вигини, і він прям, як я кажу, розумний матрац. Не ви підлаштовуєтеся під матрац, а матрац під вас, і він прям відчуває вас, і ви на ньому спите, і ну, це такий комфорт, це велике задоволення. Що ортопедичний, що анатомічний ефекти, вони так само, як жорсткість у матраці, мають зірочки, по 5 зірочок. Тобто жорсткість виміряється 5 зірочками, ортопедичний ефект виміряється 5 зірочками і анатомічний також. Так що будете знати, що по суті один і той же матрац в собі має і ортопедичний, і анатомічний ефекти. Просто вони можуть позначатися різним степенем ортопедичності, анатомічності та ще й жорсткості.